На вулицях Барселони каталонських прапорів завжди було багато, але тепер, перед референдумом про відокремлення у багатій провінції на північному сході Іспанії, їхнє майоріння ще більше розпалює пристрасті. Мадрид вважає референдум протизаконним, та й серед каталонців є такі, хто хоче збереження статусу кво, і ті, хто за вихід зі складу Іспанії. Сепаратистськи налаштованих, за останніми опитуваннями, тут близько сорока відсотків. Аби зрозуміти пристрасті, які вирують у Каталонії, знімальна група Д В зустрілася з двома сестрами з Барселони – Ноемі та Аріаною Сірвент. Вони мають невеликий бар у центрі міста. Аріана за відокремлену Каталонію. Ноемі хоче, щоб Каталонія залишилася частиною Іспанії. Для обох національна ідентичність є центральною в аргументації.
Yo me siento catalana española, yo no me avergüenzo de ninguna cultura porque tengo, lo que te decía, dos culturas diferentes, me enriquezco de las dos, tengo dos lenguas y es maravilla tener esta opción.
Я почуваюся іспанкою і каталонкою водночас. Мене не бентежить, що я маю дві різні культури. Мене збагачують обидві, і я розмовляю двома мовами.
Me siento solamente catalana yo.
Я почуваюсь лише каталонкою, я не поділяю жодних ідей, традицій чи культури, які є частиною решти країни.
No comulgo con ninguna de las ideas, ni ninguna de las tradiciones ni culturas que actualmente se están llevando a cabo en todo el territorio.
Заплановане в неділю першого жовтня голосування в Каталонії – це постійна тема розмов у сім'ях, серед друзів та колег по роботі.
<laughs> No, no, o sea, podemos hablar, podemos dialogar, es lo que te decía, puedo estar un día sin hablarle y decir, oh, mejor, ¿sabes?
Ми в змозі розмовляти та вести діалог. Іноді просто цілий день не розмовляємо про це.
Pero, pero no, o sea, es muy importante que la gente sepa que las familias no están rotas, ni los
Дуже важливо, щоб не псувались ані сімейні, ані дружні стосунки.
No,
grupos de amigos,
Ми не б'ємося одна з одною на вулиці.
ni nos vamos.
que la gente habla, el pueblo catalán siempre ha sido muy de hablar, muy pacífico.
Усі каталонці здатні спілкуватися, і то дуже мирно.
Ставлення до референдуму щодо майбутнього Каталонії не є чорно-білим. В одному з останніх опитувань четверо з п'яти каталонців відповіли, що виступають за проведення референдуму з дотриманням усіх правових норм, який би нарешті розв'язав політичну кризу в їхньому регіоні. Та чи є серед розбурханих національних емоцій ще місце для золотої середини?
Sí, hay un término medio, que era el que exponía.
Звісно, є середина, слід дозволити голосування.
Déjanos votar.
Я хочу голосувати, але я голосуватиму проти незалежності і сьогодні, і завтра, незалежно від того, законне чи незаконне це голосування.
Quiero votar, pero votaré que no. Hoy, mañana, eh, legal, legal, no. No me lo creo esto de la independencia.
Я не вірю в незалежність.
Хто ж зарадить конфлікту? У мерії Барселони вважають, що посередником у врегулюванні суперечки між Іспанією та Каталонією має виступити Євросоюз.